Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую вас до Belmontas. Це невелике містечко, локація, яка в межах міста Вільнюс з яскравою природою. І ви можете насолодитися, не виїжджаючи далеко за місто, а все зробити відносно свого відпочинку, організувати його як в дикій природі, почти дикій природі, так і більш цивілізованих умовах. Виглядає, як на мій погляд, дуже продумано, тому що ви приєднуєтеся до безпосередньо природи, а якщо хочете насолодитися цивілізацією, то вам це також пропонується. Можете спуститися вниз, як ми зробимо з вами в цій прогулянці. По цим схилам є так звані дикі дорожки, а є більш благоустроєні. Цікаво, що коли будувалися ці майданчики для просмотру цієї локації, дерева максимально збереглися. Мені сподобався цей потічок, тому що ця трава, вона якась унікальна, про неї там щось написано, ви можете про це прочитати. Вона є частиною цієї екосистеми. От там ми з вами були. От там ми з вами вже знімали низ. Невеликий перепад, але видовище неймовірне. Така чиста, прозора вода. І ви можете присісти на будь-яку лавицю, які є по дорозі з цією річкою, з цим потічком, і просто посидіти, понасолоджуватися шумом води.
Все дбайливо прибрано. Видно, що ця локація улюблене місце містян, а це якась приватна територія. От живуть люди в такому рукотворному і створеним природою раю. Ну, а тепер ми подивимося, як цей потічок організували для насолоди і краси. Максимально залишили природні моменти. І ми з вами трохи пройдемося цим парком. Приємно тут бути, приємно відчувати такий гарний день, повітря, атмосферу. Не знаю, чи діє цей млин, чи це колесо виконує декоративну функцію. Видно старі будівлі, як їх організували під сучасність. Можете скуштувати запропоновані шеф-кухарями тут блюда, насолодитися кавою, перепочити. І я так розумію, що це робить значна кількість містян. Як ви бачите, Те, що рукотворне, вписується в природу, ландшафту і продумано досить для того, щоб ви дійсно відпочили максимально. Таке гарне небо з літаком. Є де посидіти самотньо. Прикрашає цей сад з цими ресторанчиками і кафе потічок, рослини і скульптури, як на мій погляд. Досить все вдало. А саме основне, що ви можете собі вибрати або дику стежку, або цю цивілізовану альтанку і провести цей час, як вам хочеться. З вами була Вікторія. Всім миру, добра, процвітання. На все добре!